Ах, найти ее мне было нелегко.
Льош, е, який най... який найулюбленіший момент у цьому спектаклі, опері для тебе?
Ну, е, е, якщо відверто, е, в будь-який твір Подерв'янського, він дійсно просочений глибоким сенсом. Може, будуть сперечатися люди, і вони мають на це право, і, можливо, і рацію мають, що дійсно лайлива лексика зі сцени. Але я наполягаю, що за цією лайливою лексикою ховається вкрай глибокий сенс. І ви знаєте, лайливою лексикою теж треба вчитися користуватися. Якщо а, це знаходиться на язику людини, яка не володіє цим мистецтвом, пробачте, навіть я так висловлюся, то дійсно це лунає зухвало і нахабно. А, але якщо людина дійсно володіє і вміє підібрати, добрати необхідних слів, аби висловити свою думку, хай і ось у такий спосіб, це взагалі лунає дуже е, романтично.
Мгм. Романтично.
Романтично, романтично і правдиво, між іншим, правдиво, як і ті сцени, їх, я кажу, що безліч е, цих сцен, ну і е, відвертість про те, що він дрочить і любить дрочити. Ну, послухайте, а хто в нашому під'їзді не займається сексом? Скажіть мені, будь ласка. Навіть в подумках люди займаються тим сексом.
Чи були такі моменти, коли ти соромився матюкатися?
Ні, ну, звісно, для <clears throat> матюків а, має бути ситуація.
Мгм.
І будь-яка ситуація, ну, її треба відчувати, будь-яку ситуацію. Ти не прийдеш на поховання з посмішкою, наприклад. На весілля ти не прийдеш з, там, я не знаю, зі сльозьми. Ну, якщо у тебе дійсно не увели чоловіка. Ну, так чи інакше, для будь-якої ситуації є певний настрій і певні слова. У мене були моменти, коли було соромно за лайливу лексику, але здебільшого я, мені здається, користувався нею вкрай влучно.
Мгм. Дякую дуже.
Спасибі.
Є?
Двойное самоубийство организовал. С любовницей, цианистым калием и пулей в башку. Ха-ха! Итальянский опера. Пальчики оближешь.
Хорошо, хорошо, когда наши в Берлин войдут, но не раньше.
Иосиф Виссарионович, а вот с этими правыми уклонистами что делать? Предлагаю расстрелять их нахуй.
Лаврентий, тебе бы всех расстрелять. У меня нет для тебя других зверей, Лаврентий. А коммунизм мы с кем строить будем?